Что российский робот-говнопад продается не за какие-то эти ваши 2 миллиона рублей. Ха! А вы знаете, уровень локализации говна 100%. А-та-та-та-та-та, трам-пам-пушки, трам-папа. Планы Теслы по созданию миллионной армии человекоподобных роботов «Оптимус». Ты можешь по-прежнему идти, спрашивают человекоподобного робота, и он идет. Айдола держать так, как он падает. Он уже сразу может рукопашечку продемонстрировать. Зачем вы устроили этот позор на весь мир?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про злети і падіння Запорєбріка. Ні, неправда. Я брешу вам зі старту. Ми розкажемо вам тільки про падіння за поребриком, бо злетів в них немає. Про що йде мова в деталях, в ролях, в особистостях буквально за мить, а ви перед тим не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене, <laughs> отримайте шалене задоволення і не забувайте про найголовніше – це про ваші донати. Ми підтримуємо, друзі, збір для 37-ї бригади морської піхоти і будемо щасливі, якщо ви не забудете задонатити. Хлопцям і дівчатам, які увесь цей час лишаються на фронті, украй потрібні як радіостанції Motorola, потрібне EcoFlow, потрібна підтримка бути просто мобільними і зі зв'язком на фронті. Тож все необхідне, що ми можемо від себе зробити, давайте зробимо. Посилання на цей збір традиційно в описі до нашого випуску. Переходьте, донатьте і обов'язково отримайте задоволення. Річ в тім, що в Москві цими днями презентували першого в Росії типу людиноподібного робота на базі штучного інтелекту.
Вчера зачем-то в нашей стране состоялась презентация человекоподобного робота. При этом <clears throat> до этого у нас уже такие роботы были, мы их показывали. Был Федор, робот, он что-то там делал, манипулятор. Слушайте, кого пытают... Вот просто объясните, что вы творите, а? Деньги выделены уже, матом говорить нельзя, но очень много, что было всем понятно.
Ну от постійно ходить, носиться Путін і не тільки чиновники. Мы тоже искусственный интеллект, подождите, вот сейчас все будет. Однак під час презентації стався невеличкий форс-мажор. Робот просто вийшов на сцену, спробував помахати глядачам і впав.
Після падіння його намагалися якось сховати розробники чи ті, хто був задіяний в презентації, просто за чорну ширму, що виглядало ще гірше. Але і там сталася халепа. Полотно заплуталося у цей досить відповідальний момент. Одним словом, все було змазано. Звісно, в соціальних мережах користувачі не залишили на місці цього робота каменю на камені, мокрого місця, ну просто знищили все в пух і прах. Але приємно спостерігати навіть не за тим, як іронізують користувачі соцмереж. Мені найбільше сподобалось, як горить топ російський пропагандист Соловйов.
И вот под музыку Рокки выводят на сцену русского человека айдола. С ним идут двое парней, и он, короче говоря, нахрен падает. Его поднимают также под музыку и уводят. Уже трое. И что главное, скорее, скорее, давайте мы материал. Это снимался фильм о том, как своровать государевы или частные деньги? Вот это все было о чем? Вот этот бесконечный позор был о чем? При этом, чтобы не было никаких иллюзий.
Давайте ще раз. Я неодноразово в наших ефірах підкреслювала, що на сьогоднішній день є два полюси, які справді рухають цю кулю вперед. Притому не факт, що вперед до щасливого майбутнього, може й до Третьої світової. Але тим не менше, передові технології – це Америка і Європа, тобто Західний світ, і Китай, ну або азійський світ, тому що там є, до речі, дуже багато розробок, які передаються не Китаю, а саме на Захід. Все, Росії там немає. Саме тому я завжди сміюся, коли вони презентують свої орешники, хрінешники, посейдони. Ну на базі чого? Говна і палок вони це все скліпали. Паралельно з цим Соловйов продовжує навалювати. Він сьогодні буде моїм другим голосом, тому що там, де мені не вистачає експресії, емоцій, це все зробить він. Сам Соловйов розповідає, що китайці представили нового людиноподібного робота, паралельно от з цією ганьбою. І так як виникло відчуття, що це насправді людина, то вирішили показати, що в нього всередині. Настільки це було досконало, настільки воно шокувало.
Китай показал следующее изделие. Китайцы представили нового человекоподобного робота.
不妨慢 慢剪啊，这个我特别怕别剪到手上。
И так как возникло ощущение, что это на самом деле человек, то решили показать, что внутри. Ему вот сейчас срезают все вокруг, ну, ему срезают, чтобы показать людям на самом деле, что нет, это действительно, это гуманоид. Не под музыку Рокки, русскую народную, не с добрым русским названием «Айдол».
好，我们看到这个小腿 的这个肌肉，把它剪下来了。
Взяли, отрезали и показали. Вот так это выглядит.
好，我们感谢艾伦，感谢工作人员，请大家下台。
Спасибо, Алан, спасибо всем, кто здесь, спасибо, спасибо.
还能
И вот, значит, ты можешь по-прежнему идти, спрашивают человекоподобного робота, и он идет. Это Китайская Народная Республика, где за воровство государственных денег расстреливают, а счет выставляют за пулю, потраченную на казнь семье казнокрада.
我们相 信我们不用再多。
Скажите, пожалуйста, мы можем сравнить походку двух роботов?
Ну і ви знаєте, давним-давно робототехнікою займаються самі американці. Теж досконалі експонати. <laughs> Ну, а що в Росії? Ну, в Росії лапті і балалайка, розумієте? Тобто вони беруть за основу музику із фільму «Рокі», а не російську народну, ні балалаєчку. А далі в них все одно, от як не назви це лайно, а все одно виходить Made in Russia.
Источник РИА Новости на рынке сообщил, что стоимость айдола может составлять от 100 до 300 миллионов рублей.
Далі, звісно, Соловйов вирішив піти по максимальній дискредитації. Я навіть не знаю, чи він просто з якогось ціпка зірвався, чи хто його покусав, ну, бо він насправді займався безкінечною дискредитацією. Після Китаю Соловйов вирішив порівняти російське лайно із роботом Ілона Маска.
Вот этот позор вы показали зачем? Уровня детской игрушки. Еще и цену откуда-то кто-то узнал. Ваша задача какая? Скомпрометировать всю российскую IT и робототехническую компанию. Фраза «Мы в самом начале пути». Ваши конкуренты в этот момент делают следующее. Так, набираем. Маск, роботы. Маск, робот.
Не, ну серйозно, серйозно, з розробками Маска, як би ми к ньому не относились, але він геній, який все збудував і створив на Заході, де є свобода думки, свобода капіталу. Такі творіння і винаходи, які презентував світові Ілон Маск, вони і народжуються тільки в таких країнах, як Америка. В Північній Кореї чи Росії не можуть вони бути виготовлені. Клімат, знаєте, не то.
Это робот Оптимус Илона Маска. Вот так, да? Так, а-та-та-та, а-та-та, трам-пам-пушки, трам-папа. Он танцует. И вот через несколько дней тот же самый робот. Все видно, да? Притом, заметьте, музыки под роки нет, нет людей, идущих рядом. Правда? Этого ничего нет. Есть какой-то смешной человек, Илон Маск.
который показывает, что вытворяет его робот. И вот теперь на поле боя сталкивается робот Илона Маска, китайский робот и айдол. Ну, во-первых, сразу будет заметно то, что айдола должны сопровождать два человека в одежде, которые должны голову айдола держать так, как он нахрен падает. И рядом танцующий робот Илона Маска. А мало этого, он еще и кунг-фу может демонстрировать.
Але сам Соловйов пішов шукати то, як виглядають роботи Ілона Маска, що він пропонує, і, звісно, розглядає, і, звісно, дивиться, і, звісно, слюнки тікуть, бо це і є фантастика.
Ну, красота же. Конечно, красота. И мы, которые вы армию роботов и показали, только он, сволочь, взял и грохнулся.
Це майбутнє. Я, до речі, нагадаю вам, що на фронті теж росіяни крадуть у Ілона Маска старлінки. Нічого подібного і близько за шалені капітали вони не змогли придумати. До речі, гроші, щоб ви не сумнівалися, не тільки в Америці на розробки, на якісь тестування виділяють шалені. В Росії їх не менше. Цей робот, який впав і зганьбив Росію, точніше, показав все, як воно є насправді. Його розробка вимірюється шаленими мільйонами. І що? Куди пішли ці гроші?
Цена одного робота должна составить 20 тысяч долларов. 2 миллиона рублей. Я правильно понимаю? Я беру даже по 100 есть. Так? 20 тысяч долларов. Это сколько миллионов рублей? 2? Но в этот же самый момент мы с вами, может быть, уверены, что российский робот-говнопад наш, кстати, не полностью, продается не за какие-то эти ваши 2 миллиона рублей. Ха! Он будет стоить так, чтобы вам мало не показалось. От 100 миллионов рублей. М?
І мені так подобається, як сам Соловйов говорить, що і справді нічого народного росіяни не взяли. Навіть не так, американці, презентуючи якісь свої роботи, того ж Ілона Маска, музику Роккі вони не взяли. Ну що таке Роккі? Це перемога, це здолання перешкод, це коли ти впав, <laughs> але піднявся і пішов, але це не про російського робота, який впав і далі з ним нічого не відбулося. При тому мене під час цієї презентації найбільше шокувало це те, що оті чуваки, які супроводжують цей робот, ну було очевидно, що вони знають, що він не йде, що він несправний, що він нікчемний, але все одно вони його випускають. Так от, власне, розповідає сам Соловйов про те, що в Сполучених Штатах Америки на базі фірми Tesla вже є серійне виробництво цих роботів. І це все буде коштувати копійки. А якщо порівнювати американську з російським айдлом, до речі, айдол, ну ясно, це як ідол, але знову ж таки не дуже та російська назва, то ні про що.
Вот эта линия по производству роботов, и она уже есть, и она не у нас. И заметьте, опять-таки, нет музыки Рокки, а есть серийное производство фирмы Tesla роботов, который будет стоить копейки. Ну, по сравнению с нашим айдолом. Это же все ни о чем. Вот айдол, это да. Это круто! Уровень локализации! А вы знаете, уровень локализации говна 100%. Просто 100%. Говно чем хорошо, что оно локализовано и высочайший уровень переработки. А-а-а! Молодцы.
А ось айдол, каже Соловйов, оце круто, рівень локалізації і так далі. <laughs> Каже, що рівень локалізації гівна 100%. Блін, реально, це той випадок, коли, ну, я просто виходжу для того, щоб підвестися до Соловйова, бо він навалює набагато крутіше. Але річ в тім, що заберіть російського робота, заберіть цю ганьбу і цей скандал, підставте що завгодно. Танк «Армата», ракети, якими так сьогодні хизується російська пропаганда, але яких насправді немає. І буде все однаково. Розкрадання грошей, виготовлення нічого, пафос, за яким нічого не приховано і нічого не стоїть. Це робот гівнопад, як каже Соловйов, але нехай краще вже він вам все розкаже.
Вот это настоящий прорыв. Настоящий! Чтобы вам всем не показалось, что это что-то. От 100 до 300 миллионов рублей будет стоить на рынке. Ох! Миллион долларов. И 20 тысяч. Нормалды? Ой.
Ну і вочевидь, до Соловйова доходить найголовніше. Це те, що в Росії відбувається у кожній сфері просто розпил і відкат. Це коли крадуться гроші і нічого не примножується. Ну, от, наприклад, компанія, яка виробляє цього гавна робота, вона зареєстрована всього кілька місяців, але вже отримала підтримку нової технологічної коаліції. Тобто отримала підтримку від держави, бабло і не тільки. Замість того, конечно, щоб какие-то там дрончики пилять, еще что-то. Але Соловйов забуває найголовніше.
В цій країні, при цій владі, при цьому режимі нічого іншого, інакшого, кращого не буде. І річ не в тому, що розпиляли гроші на цього нікчемного робота. Ну, був би не робот, був би не цей псевдоандроїд, було б щось інше, що теж не літає, не повзає і не стріляє. Сьогоднішня Росія технологічно не здатна робити проривні речі. Я нагадаю вам, мені не важко, що і в часи Другої світової війни, перемогою, в якій так сильно пишається Росія у Великій Вітчизняній, дуже багато техніки, станки, танки, літаки – це надавали американці свої технології. Зрештою, все, що було потім створено в Радянському Союзі, це була кооперація, коаліція держав, які входили в цей союз невільних країн. І Україна там відігравала одну із ключових ролей. Ну а тепер, на що ви здатні, зокрема, без нас і без американців? Ось на такого гавна робота.
Компания ООО «Айдл» была зарегистрирована всего несколько месяцев назад, однако уже получила поддержку новой технологической коалиции, куда входят ведущие российские IT и робототехнические компании. Вы зачем выползли на сцену? Вот этот позор вы показали зачем?
І на цьому, друзі, в мене все. І під завершення, звісно, я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І обов'язково донатьте в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Я нагадую, що посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Переходьте і донатьте. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!